Вітаю вас, дорогі мої друзі, брати і сестри. Хай Господь благословить усіх. Мене звати Vasily Medved, я є пастором церкви на Полтавщині, в селищі Диканька. А вже більше 20 років несу служіння. І сьогодні я хотів би поділитися з вами деякими думками, своїми переживаннями, десь своєю біллю з приводу того, що відбувається сьогодні в християнському світі. Я не буду розмірковувати над подіями, проблемами останнього часу. Те, про що ми чуємо, на превеликий жаль, це скорбота, це біль і біда. Я хотів би поговорити на основі Святого Письма і того, що Дух Святий говорить в моє серце, про іншу не менш важливу проблематику сучасності. Україна живе в стані війни вже третій рік, і щось відбувається в християнському світі. Я не буду говорити сьогодні про людей, які Бога не знають. Я хотів би поговорити про євангельських християн, про нас із вами. Поговорити про те, чому в цей непростий, складний для нашої країни час християни залишають свою країну. Я багато думав про це, молився. Завжди, коли я чую про те, що чергові люди від'їжджають, мені боляче, в рази болючіше, коли я бачу і чую, як залишають свої церкви служителі. На превеликий жаль, ця тенденція, вона не зупиняється. Цей процес, він продовжується. І все-таки, що говорить Бог і що говорить Його Святе Слово з цього приводу. Коли я думав про це, молився, десь внутрішньо скорбів, я чітко почув від Бога слово в своєму серці, яким я хотів би поділитися разом із вами. Це буде Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 13 вірш. Написано: «Ви – сіль землі». Друзі, це наше покликання від Бога. Ми християни. Ми є сіллю для цього світу. Ми повинні стати сіллю для цього світу. Це наше призначення. Сіль, вона має одну ціль, одне призначення – солить. В неї немає іншого призначення. В неї одна ціль – солить. Християнин від Бога, він має теж одне призначення – солить, осоляти, запобігати порчі. Мене Бог поселив солити в Диканці. Мене Бог поселив солити в своїй родині, солити на своїй вулиці. Мене поставив Господь запобігати порчі того народу і того краю, в якому я сьогодні проживаю.
Якщо я втрачаю свою солоність, якщо я втрачаю розуміння свого призначення, що відбувається в моєму житті? На превеликий жаль, відбувається те, що ми сьогодні бачимо. Перше, ми втрачаємо віру. Ми перестаємо довіряти Господу. Нами керують емоції, страхи, переживання, і нам хочеться кудись бігти. Сьогодні я не маю на увазі окуповані території, території, де ведуться бойові дії. Сьогодні я говорю про більшість частини України, яка не постраждала від бойових дій, в яких продовжується мир, де можна жити, де люди собираються на богослужіння, проводять євангелізації. На превелике щастя, в мене <laughs> є ці гарні приклади, є ці вірні мужі Божі, служителя, якими я можу похвалитися. Наше селище було близьке до окупації, але ми не зазнали, по милості Божій, окупації. Але я знаю особисто тих, які пройшли через окупацію, які зараз проходять через окупацію, і не залишили своїх церков, своїх місць, навіть коли мова йде про рядових членів церкви. Вони продовжували бути і солити, довіряючи Господу. У мене є немало друзів, які мають по троє, четверо, п'ятеро, десятеро дітей і продовжують служити, тому що внутрі в собі вони мають слово від Бога. Це так важливо. Звісно, якщо немає слова від Бога, то страх скує дуже швидко, і ти будеш бігти, не знаючи куди. Дорогі мої брати і сестри, я не хочу це говорити як докір комусь, це біль, це трагедія сучасного християнства. Сучасне християнство, на превеликий жаль, стало таким безформенним, безсмачним, стало таким, як холодець, де немає основи, де немає костяка, де немає твердості. Сучасне християнство, воно таке падке на блага цього світу. Але якщо ми читаємо уважно Євангеліє, то не до цього нас покликав Господь. Дорогі мої, одного разу дуже сильно мене торкнулося слово, яке Бог сказав через пророка Єремію 8 розділом, 21 віршом. «Через нещастя дочки народу мого я страждаю, хожу похмурий, жах обійняв мене». А я читав один із сучасних перекладів, де написано так: «Боляче народу моєму, значить боляче й мені». Мене ніби ножом по серцю різануло це слово. Я думаю, Боже, а як у нас, як у мене? Наскільки я сопереживаю тому, що відбувається в моїй країні? Наскільки я хочу послужити народу моєму в цей непростий час? Ми проходили, і я думаю, багато хто проходив ту ситуацію, коли на початках війни світ дивився на нас, сусіди дивились на нас, друзі дивились на нас, чи є ми тут. Я чув ці свідоцтва, і я маю це свідчення в особистому житті.
Коли сусіди казали, вони на місці, значить, все добре. Вони дивились на нас, тому що їхня опора пошатнулася. Але якщо в цей час пошатнулася і наша опора, стоїть питання, про що ми говорили десятки років, в що ми вірили взагалі, в що ми продовжуємо вірити, якщо в нас немає опори, і ми послужили в цей непростий час спокусою для людей цього світу. Ми ж ніби казали, що ми довіряємо Богу. Ми ж цитували прекрасні слова із псалмів: «Я піду долиною смертної тіні і не буду боятись зла». Але прийшло переживання, да, це не просте переживання, але прийшло переживання, коли нам потрібно було показати своє уповання на Господа, довіру Богові. І щось відбулося не так. Я розумію, що це серйозна причина для того, щоб нам передивитися наші відносини з Богом. Чи чуємо ми Його голос, чи розуміємо ми Його волю, чи бачимо ми те, що сьогодні Бог робить в нашій країні, адже це Бог робить. Це не хтось робить. Це Господь прийшов для того, щоб звершити свою волю, як би це гірко не звучало, як би це гірко нам от не видавалося незрозумілим. Без волі Бога нічого не відбувається. Ми живемо в останній час. Суди Божі звершуються і ще будуть звершуватися в більшій і більшій мірі на всій нашій планеті. Ми маємо до цього бути готовими. І якщо в час мирний наша сила була так слабка, що ми будемо робити, коли прийде наводнення Іордана? Що ми будемо робити і на кого ми будемо уповати, і куди ми будемо бігти, коли справжні трудності прийдуть в наше життя і в нашу місцевість, коли Бог потрясе, як смоківницю, коли Бог випробує до крайності нашу віру. Дорогі мої, сьогодні час готуватися до того, сьогодні час переглянути свої відносини з Богом і дати відповідь собі на це питання, чому я злякався, куди я біжу, що я шукаю, що сьогодні мені Бог не дав в моєму житті, чим Він мене обділив. Нічим не обділив. Кращого життя годі шукати. Але чомусь відбувається, на превеликий жаль, те, що відбувається. Через те, що сіль втратила свою солоність, через те, що наша віра виявилася тільки на устах наших, але в серці її так мало і мало. Я не говорю про всіх. Я знаю, що серед усіх євангельських християн є люди вірні Господу, які продовжують надію свою покладати на Бога. Такими людьми ми можемо похвалитись. Павло каже: «Я хвалюсь багато вами». Да, і ми втішаємося, і приклад віри цих людей, він надихає. І Бог зі своєї сторони вірний залишається. Він їх не залишав, і Він нас не залишав. Знаєте, про що я ще думав?
Я думав про тих братів, які жили 60-50 років тому, про тих служителів, які платили ціну, про тих жінок, які благословляли своїх служителів, своїх чоловіків іти в узи і страдать за ім'я Господа. Я знаю особисто тих людей, які пройшли табори. Мене хрестив служитель, який відсидів немалий срок через те, що він був служителем церкви. І для них було що для нас передати. Для них було що нам розказати. Для них було що залишити, який приклад віри залишити для нас, брати, служителі, пастори. Що ми залишимо нашим дітям? Яку згадку вони будуть мати про нас, про те, як ми бігли, як ми всякими неправдами перетинали кордони, як ми тікали, кинувши свої церкви, кинувши свою паству, розбивши їхні серця. Чи, можливо, все-таки у нас вистачить надії на Господа залишити і церкві своїй, і дітям своїм, новому поколінню, яке чекає досить непростий час, дуже непростий час. Ми входимо в останню фазу історії людства, коли будуть збуватися в буквальному розумінні всі пророцтва із книги Відкриття. І їм потрібно буде встояти. І я вірю, що тільки власним прикладом, тільки власною надією на Господа ми зможемо укріпляти віру і серця молоді, тих, кому через кілька років, через 10 років потрібно буде зайняти наші місця і продовжувати надію свою покладати на Господа і уповати на Нього. Дорогі мої, хай благословить сьогодні кожного із нас Господь нуждатися в Бозі, давати собі відповідь на питання: якщо зрештою ти йдеш, то чи є на це воля Господня? Я зустрічав вкрай мало людей, які, залишаючи Україну, запитували у Бога. Таких одиниці, на превеликий жаль. Решта людей були гонимі страхом, гонимі бажанням краще пожити, ними керувало невір'я, і взагалі не було там уповання на Бога. Як не гірко нам це чути, це гірка правда, але це правда. Люди залишали свої місця, не запитавши Бога, але чомусь Бог нам велів народитися в Україні, жити в Україні, осоляти Україну, осоляти свої родини, свої місця. І Бог запитає з мене, як я солив в цей непростий час, чим я займався. Але коли я задаю прості питання, чи питав ти у Господа?
Мені ніхто ствердно не сказав, що на це є воля Божа. Я просто їду, тому що виходить. Тому що мав таку мрію вже давно, а тут трапляється така нагода. Чи правильно це? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Особливо, коли мова йде про служителів. Це катастрофа всього життя. Тобі було довірено, тобі повірили люди. На тебе дивилися, як на священника, але ти перший втратив свою солоність. Поки ми живі, ми можемо щось виправляти, ми можемо покаятись перед Господом, перед церквою і продовжувати служити. Звісно, кожен може помилитися. Я зараз не осуджую абсолютно нікого. Перед своїм паном ви стоїте, і перед своїм паном ви будете давати відповідь. Але так хочеться, щоб в цей час, коли наш край, коли наші люди так потребують Бога, Божого Слова, коли відкриті всі двері, всі можливості людям розповідати про Христа, ми були на місці, ми були поруч, ми говорили для них слова потіхи і слова надії. Так хочеться, щоб ми не були гонимі страхом, мобілізації, смерті, прильоту. Наша надія – Бог. Він є тверда основа, брати і сестри, Він тих, хто надіється на нього, ніколи не залишав. Ніколи. Я з дитинства знаю Бога. Я бачив дуже багато слави і милості Божої в своєму житті. Коли було важко, коли було вкрай важко, коли здавалося все, прийшов кінець. Але завжди приходив Він і приходив вчасно. І ніколи не залишив, і ніколи не відняв своєї милості і своєї руки. І в випробуваннях Він давав потіху, в скорботах Він давав простор, в тісноті приходила Його милість. Він такий Господь для тих, хто надіється на Нього. Але якщо ми гонимі страхом, ми Бога не знаємо. Дорогі мої, поможи сьогодні кожному із нас, Господь, хто називається Божою дитиною, хто вірить в Ісуса, хто читає Слово Боже, довірятись для Нього. Не залишить тебе Бог, проведе тебе Господь. Але, дорогий, продовжуй солити, будь ласка, продовжуй виконувати ту місію, яку поклав на тебе Господь. Християнство, воно таке, воно радикальне. Да, теперішнє християнство – це не євангельське християнство. Це релігія, форма і обряд, де можна майже все. І де ніхто нікого не може осудити за гріхи, за неправильні вчинки. Але це християнство, воно радикальне. Воно веде нас до страждання за ім'я Господа. Воно говорить нам про те, що нам так суждено, це є воля Божя, щоб в стражданнях загартовувалася сталь, загартовувалося золото, очищалося від домішків. Але Він, Всевишній, Він має міру твоїм стражданням. Він має оту міру, якої Він не перевищить, щоби ти згорів, але щоби тебе очистити, освятити, виплавити і приготовити до зустрічі із Богом. Я думаю, що хтось мене зрозуміє, можливо, хтось засудить мене за ці слова.
Коли ви запитаєте, чи боявся я, да, було переживання. Було переживання. Перші дні війни вони були надто важкими. Я не знав, що робити, я шукав Бога. Мене підтримала моя дружина. Я розказую власний досвід. Мене підтримала моя дружина. Зі мною були поруч мої дітки. Ми молилися і ми прийняли рішення. Ми тут. Хоч гриміло дуже поруч, ми чули звуки вибухів. Було морально важко, психологічно важко. Але я задавався питанням, а чому я навчав цих людей? Як я потім подивлюся для них у вічі? Як я подивлюся у вічі Господу, коли я стану перед Його лицем? І я вдячний Богу, щоб Він дав мені прийняти це мудре рішення. Дорогі мої, приймайте мудрі рішення, не спішіть, порадьтеся з Богом. Можливо, я допускаю, когось Господь і виведе, можливо, для когось є інша Божа воля. Але в основній масі я чую відкриття від Господа, щоб ми були тут, а Він буде хранити. Що Він вірний Бог буде поруч із нами. Слово Боже каже, не бійся, що тобі треба буде перетерпіти. Щось, можливо, й треба буде, але ж це християнство. Це християнство, це той образ вчення, якому ми послідували. Там потрібно терпіти, там потрібно страждати. Павлу кажуть, не йди, але він каже, не рвіть моє серце. Я не лише страждати, я вмерти готовий за Господа. Чи він був іншим християнином, чи в нього було інше вчення? Ні, те саме, що й сьогодні ми маємо. Допоможи, Господи, нам, допоможи, Боже, нам зберегти вірність, не послужити приводом для соблазну ні для якої людини, тим більше для своїх братів і сестер, але бути поруч і надію свою покладати на Господа, бути сіллю, дорогі мої, сопереживати тому, що відбувається в нашому краї, і Бог в першу чергу це оцінить. А хтось, побачивши нашу вірність, прийде до Господа. Хай Господь сьогодні благословить усіх і поможе тим, хто тут, і тим, хто не тут. Тим, хто тут, укріпіться в вірі і уповайте на Господа. А тим, хто залишив країну, подивіться, чому ви це зробили. Пошукайте Божого лиця, понуждайтеся в ньому. Запитайте Його волі і повертайтеся на свою землю. Служіть своєму народу. Бог благословить Україну. Бог не залишив і не залишить нашої землі. Він звершить свою могутню і велику справу, і ти сьогодні можеш бути учасником цього. А можеш просто просидіти десь в окопі небожому і втратити всяку можливість на благословіння. Хай прибуде сьогодні Господь з усіма нами, хай благословить сьогодні Господь євангельські церкви, кожного віруючого, кожну сім'ю, кожного священника в своєму домі керуватися не страхом, але вірою і упованням на всемогутнього Господа. Благословляю кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь.